Усім гарного, тихого, спокійного, тихого вечора. Бажаю всім приємної насолоди від мого АСМР. Нехай вас промурашить, нехай ви розслабитесь, бо сьогоднішня тема особлива для мене. І особлива хочу вам розповісти свою історію, як мене потягнуло, перемкнуло до духовного розвитку, як це відбулося, щоб ви розуміли, що це не через те, що модно або голословно, що я до цього прийшла просто так. Це не просто так. Дивіться, одного разу я відчула якийсь голод внутрішній. Я працювала в офісі, робила звичайну щоденну роботу, якусь певну, поверталася, як всі люди, додому, жила днем сурка, звичайними днями. Інколи ходила до спортзалу, готувала їсти, була звичайною жінкою. І все, в мене не було нічого поганого, все було добре завжди. Вищі сили до мене благосклонні, і в мене завжди, в принципі, в житті все добре. Я дуже за це вдячна вищим силам, Господу Богу, всім, хто янголам-охоронцям, які допомагають мені по життю. Завжди буду вдячна і вдячна за все добре, що маю. І того бажаю вам. І хочу, щоб ви так само не забували благодарити вищі сили за те, що маєте сьогодні. Так ось, одного разу мені просто стало таке відчуття, нібито я голодна, мені чогось не вистачає, що мені набридло все це щодня, я хочу якоїсь духовного раціону, мені хочеться прочитати якусь цікаву книгу, мені хочеться зануритись в якісь такі речі, які до цього мені було не цікаво. Дізнатися, що таке духовність, що таке, знаєте, той світ, якого ми не бачимо, що таке духовні матерії, як вони працюють, що таке інтуїція, що таке наша підсвідомість. Мені все це захотілося одного дня просто знати все. І я почала пошук цього. Перемикає мене, я просто там, добре, що в нашому офісі працювала жіночка, яка теж до цього відноситься філософськи, і мене зрозуміло, хоча вона покоління пенсіонерів того, що комуністичного, але вона ніколи не була такою, як інші. Ось вона мені каже, що це норм, що є таке, як розказують, квантова фізика, так, інші різні речі, що таке є інтуїція, підсвідомість, як працюють духовні практики, як все почала потрошки мені Розповідати так поверхово зі свого досвіду життєвого. І мене понесло на якусь літературу. Але ж мені також повезло в моєму житті, що в мене є мій родич, який практикує дуже класні речі, він працює з енергіями. У нього свій шлях, у мене свій життєвий. Інколи я з ним консультуюсь і запитую, він допомагає багатьом людям. Я в нього питаю інколи просто своїх якихось, знаєте, ну, пораду якусь беру в нього і все. Я не нав'язуюсь йому, він не нав'язується мені на свій шлях, але коли мені потрібна його допомога, я, звісно, до нього звертаюся. А особлива порада мені, я завжди з ним раджусь. Так ось, що я хотіла вам сказати, що він мені тоді порадив прочитати дві книжки. Я їх купила, на жаль, вони це зарубіжна Джон Кехо і Джо Диспензера, доктор Джо Диспенза і Джон Кехо. На жаль, ці книжки були в російськомовному перекладі. Ось ці дві книжки я прочитала. Зараз би я вже шукала на українській мові, але ж тоді ми багато чого не відносились до цього по-іншому. Ось така книжечка «Як змінити життя за 4 тижні». Я буду перекладати вам просто. Ось в цій книжці я зупинилась. Я зараз вам покажу, на якій графі. Десь ось тут в мене закладка. Приклад емоцій, виживання. Тут така табличка і деталі емоцій наших. Дуже цікаві речі, дуже. Ось, наприклад, я перекладу вам одну фразу. Варто вам позбавитись хоча б одного з деструктивних емоційних станів, як супротивлення вашого тіла значно послабне, і ви зможете змінити багато інших якостей. Деструктивний емоційний стан – це в нас, бачите, тут таблиці дуже класно, треба перекласти тут письмові завдання, медитація. Тут багато про медитації розповідається. Медитативна практика другого тижня. Я хочу перечитати ще раз цю книжку, але ж я буду читати, перекладати у своїй голові на українську, на жаль, якось так. І інша книжка також.
Також така сама, називається "Підсвідомість може все". Джон Кехо. Вона більш тоненька. Я почала з неї, а потім переключилася вже на цю більш товсту книжку. Тут розповідається, як наша інтуїція, наш мозок, якщо його правильно поставити у правильне положення, запрограмувати, то ми будемо мати все, що захочемо. Але це, тобто ми будемо робити правильний запит до Всесвіту і будемо отримувати до вищих сил те, що потрібно. От, наприклад, бачите, така глава і пишеться погляди та їх скорінення. Тут висказування Гьоте і інших філософів. Самооцінка, ось тут є багато чого. Творчої наклонності, як у мене, треба ще перечитати, бо я давно читала, 6 років тому, мабуть, десь. Ні, не 6, 5 років тому назад я прочитала ці дві книжки. Тобто перемкнула мене десь 5 років тому ще на цю тему. А потім я почала ось читати також, на жаль, вона на російській мові, але ж доктор із Лхаси, це про монаха-буддиста, який спустився з монастиря до сучасного світу, але це сучасний такий світ, не наш сучасний, а інший. Лобсанг Рампа, автор. Як ця людина з сучасними лікарями, там, з хірургами вчилася жити в сучасному світі. І там іде ситуація така, що як важко людині з того світу прийти до сучасності, і як дивуються лікарі. Це я почала тільки читати, бачите, тут і чогось зупинилась, ось у мене закладка. І починається того, що сучасні лікарі хочуть зрозуміти його, як в ньому вдається без таких знань, як вони вчились в університетах, знати, вміти те, що вміють вони. Через вищі духовні практики людина досягла вищих знань, тому що саме монахи в цих монастирях вчать багато, як лікувати людей, що таке внутрішні органи, як правильно їми розпоряджатися. Це цьому вчить йога, ми всі розуміємо. Так що я хочу вам сказати, що приходить, тобто я вже 5 років задаюсь цим питанням, що таке духовність, як Воно працює, підсвідомість, що таке емоції, енергії, як взагалі цей всесвіт створений. І мені цікаво абсолютно все. Якщо це для когось усмішечки, хто не сприймає це, то хай не риється, не шукає, бо він до цього не дорос просто. Коли людина, правда, зараз дуже псевдовчителів багато, псевдо багато дуже людей, які не розуміються в цьому і нав'язують через якісь курси, навіть дуже популярні співаки там, де почали, перемикає їх, да, там з груп різних, продають і курси, розповідають, що вони можуть там щось заряджати. Це псевдо, всі ці ненормальні люди. А взагалі, щоб щось вчити і давати знання, треба роками до цього йти. Спочатку самому вивчитися, потім людині донести. Тому ось уявіть собі, вже десь 5 років я в цьому копирсаюсь і розповідаю вам поверхову інформацію просто, тому що я її повністю сама не знаю і ніколи не буду вам казати те, в чому не впевнена. Чому впевнена я 100%, що якщо деякі люди кажуть, що не світу сього людина, нібито ці йоги, і всі вони як сплячі, сонні і якісь невміняшки. Ні, навпаки, це ми спимо всі, а вони пробуджені. В них просто мозок не затуманений і очі, розумієте? Вони не знаходяться в якомусь тумані, вони ясні, занадто ясні для нашого світосприйняття. Вони бачать все настільки чітко і конкретно, вони бачать настільки ясну картинку, що то за людина, що то за обставини, як може склатися ці обставини, як не може, чим хворіє ця людина, як її можна вилікувати, де у людині пішли збої, як можна поставити енергію, стати успішними і щасливими. Це люди, які бачать просто ось так світло, наче через лампу присвічено. А ми спимо, розумієте, в нас помутнені очі, і ми не бачимо багато чого, ми не помічаємо цих речей і не можемо їх помітити, тому що ми в стані наче сну. Наш організм, наш мозок, наша свідомість працює лише там на 30%. А якщо людина духовно розвита, то цей відсоток виростає, розумієте, свідомість її починається з розвитком. Все. Тому це не вони сонні і не від міра сього, а це ми сонні не від міра сього. І коли я почала пробуджатися, у мене почав цей момент пробудження.
Не дуже це те ейфорія, і це не те, що ми там щасливі від цього. Я не можу сказати, що ні, я щаслива від того, що я це розумію, але не дуже мені приємно бачити те, що я раніше не бачила. Це я можу вам сказати відверто. Деякі речі навпаки мене радують, і я думаю, боже, чого я так довго цього не помічала, чого я так довго цього не робила, чого я на це не звертала увагу, чому я це пропустила, чого я не отримала насолоду від тих процесів, чому я впустила це упустила, чому я, знаєте, у ці моменти мене дуже-дуже я почала цінувати, і навіть дивлячись на своїх собак на дачі, чому я їжу годую їх, тому що в них коротке життя, і вони щасливі в моменті. І якщо я не буду допоможу їм продлити це життя, не зроблю його більш якісним, як можу зробити, розумієте, то, ну, блін, ну, для мене це просто нічого, для них це життя, розумієте? Тобто ти починаєш цінувати життя навкруги всього. Тому мені дуже боляче, я дуже боляче сприймаю інформацію про те, як гинуть невинні зараз люди, наші герої. І коли деякі люди просто за цим спостерігають і вирішують свої якісь політичні его, то розумієте, коли у когось там щось там не формується, коли не можуть люди просто зосередитись і прийняти спільне рішення, то, знаєте, одне єдине, коли я не вірю в те, що неможливо знайти засіб, який може надавити на агресора нашої країни, я в це не вірю. Просто є моменти, які зможуть. Всі чогось однікуються і бояться, і не дорозуміють, що гинуть люди. А це найдорожче, що може бути в житті. Це життя. Розумієте, будь-яке життя має найвищу ціну. Будь то тварина, будь то людина, будь то рослина. Це все життя. І кожне життя живе заради іншого життя. Це безцінне. І коли ти починаєш те усвідомлювати, то дуже-дуже по-іншому на все дивишся. Зовсім по-іншому. Я навіть, знаєте, на цих неблагополучних дивлюсь по-іншому. Наприклад, там алкоголіків і все. Я не дивлюсь на них з огидою. Я дивлюсь на них з такою ситуацією, що як так сталося, що людина обрала такий шлях просто. Бо був якась причина того, що людина обрала цей шлях. Він же не завжди був таким, або він народився у такому середовищі, або була якась ситуація, що їй не протягнули руку, або щось перемкнуло ту людини, і вона пішла не тим шляхом. Знаєте, я не дивлюсь на це як огидне щось і ненормальне. Це буває, це нормально, коли таке буває в суспільстві.
Це гірко, але воно буває. Раніше я за цим не замислювалася. Багато речей я спостерігаю і дивлюсь на них по-іншому, зовсім по-іншому. Але я до цього йшла 5 років. Це не те, що я там постійно була в медитаціях, ні. Це зараз почастішало, і зараз частіше мені хочеться занурюватись в якісь медитації, духовні практики, йогу, ходити там десь, бути з природою, просто думати, читати, дізнаватись, цікавитись чимось просто. А раніше це було коротеньке, побуло, пройшло, побуло, пройшло. Але ж воно було в моєму житті, було завжди. Я завжди з дитинства не була такою, як інші. У мене бурхлива фантазія, творча, дуже творча. Тому так склалося, як склалось, і мій шлях життєвий, ось ближче к 40 рокам в мене відкрилась ця більш інтуїція і більш позиви до духовності лише к 40 рокам. У кожного по-своєму. Тому я не вірю ніколи, коли людина каже, що вона ось так прокинулась і все розуміє. Таке не може бути. Це все життя, це знання, все життя — це досвід, все життя — це спостереження. І життя настільки яскраве, наскільки воно особливе. І дуже велика помилка, коли ми чіпляємося за матеріальне і, знаєте, зациклюємося лише на тому, щоб жити заради грошей, а не те, що гроші нам даються для чогось, а не навпаки. Розумієте, це коли ти усвідомлюєш, наприклад, навпаки, що гроші мені необхідні для досягнення якоїсь мети, там щось мені треба за ці гроші зробити, так? І ми посилаємо цей посил, і ці гроші тоді приходять в правильній сумі і все. А коли ти думаєш, що мені просто потрібні гроші, щоб бути багатим, наприклад, або якимось мати владу, або щось там, хочу бути там крутим, то може вони й прийдуть, ну як прийдуть, так і уйдуть, розумієте? І вони просто не для того вам прийдуть. А якщо ви плануєте, наприклад, якісь пройти навчання, хочете мандрувати, хочете комусь допомогти, то вони прийдуть в правильному енергетичному потоці, і ви будете розвиватися, розумієте? Благочинність, я дуже вас прошу, і кожного разу я дуже вас прошу, мої дорогенькі, не забувайте про благочинність, давайте донатити. Вони зараз нам дуже необхідні, ці хлопцям гроші, хто може, як, скидайте волонтерам. Донатьте, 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 це вам повернеться. А також у притулки тваринам зараз у людей дуже важке матеріальне становище, і притулки всім важко, там комуналка, корма, все дорожче, а тварин треба ліки ці дуже дорогі, Для тварин і треба допомагати притулкам. Я зараз в опису скину знову посилання на притулок Пегас, який знаходиться в Дніпрі. Там зараз дуже потрібні, там борг, здається, в клініці був біля 100 тисяч ще назбирався борг в клініці, там було 75 або 80. Там дуже багато тварин потребують лікування, і вони лікують їх в борг, а потім вони збирають ці кошти і віддають ці борги з іншим клінікам. Тобто їм ідуть на зустріч, бо тварина ж помре, якщо її вчасно не оказати допомогу. Тому дають, йдуть на зустріч в борг, а вже за наші донати вони розраховуються потім. І борги ростуть, ростуть. Там навіть в цьому притулку є лошаді, великі тварини, яким треба і підстілка, і сіно, і корма, і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже чого багато. Я дуже вас прошу, мої дорогенькі, мої хороші, мої найкращі. В опису поки скину вам в інстаграм посилання. Заходьте і закидуйте хоч 10, хоч